Мінімальна зарплата в Україні зросла. Нині вона дорівнює 7100 гривень. І з квітня відбудеться ще один ріст, і цей показник складе 8 тисяч гривень. За інформацією пенсійного фонду, мінімальна заробітна плата по Україні на кінець 2023 року дорівнювала 14 тисяч 500 гривень. Кременчуцький телеграф вирішив запитати у містян, скільки грошей їм потрібно для комфортного життя у Кременчуці.
Ну, напевно, у Кременчуці так 1500 доларів потрібно. Ну, щоб з дитиною на трьох. Ну, це мінімум. Найбільше грошей на їжу уходить.
А чи залишається щось на відвідування якихось, можливо, концертів, на кінотеатр?
Да, зараз. Ну, залишається, але ж там бувають один місяць там більше якийсь дохід взагалі там у мене і у чоловіка, буває менше, тому щось відкладаємо, але бувають такі місяці, коли беремо звідти, та нічого не залишається зовсім.
Мінімальна зарплата в Україні 7100 зараз. Чи змогла б сім'я прожити?
Ні, нереально. Ну, просто нереально з дитиною, я не знаю, як можна прожити. Ну, це нереально, взагалі нереально. Це поїсти на неділю там, ну, і все, мінімум.
У меня такая маленькая пенсия, так что комфортное <laughs> житье — это просто не про нас, понимаете? Ну, муж еще работает, слава богу.
На що витрачаєте в першу чергу бюджет?
Продукты. Оплатить газ. Оплатить газ, потому что вот <laughs> в этом месяце 3200. Очень дорого, очень дорого.
Мінімальна зарплата в Україні 7100 гривень зараз. Чи можливо прожити сім'ї на ці кошти?
Ну, если так, как нам, мы выращиваем свои продукты, то, в принципе, я бы прожила, <laughs> если бы можно было так сказать. Так что
Але чи можна це життя назвати комфортним?
<laughs> комфортным вряд ли.
Я не знаю, я не считала, у меня муж этим занимается, я в декрете. На детей, ну, на детей еду. У нас частные школы, сад.
Зараз мінімальна заробітна плата в Україні 7100 гривень з 1 січня.
Это ненормально. <laughs> Я сейчас буду пи, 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 <laughs> да.
Чи можна прожити на ці кошти?
Так что, ну, конечно же, нет. Ну, как, вот я мама с двумя детьми, это ненормально. Памперсы только сколько стоят, детское питание, поэтому это ненормально.
Я пенсионер, что я вам могу сказать? Ну, хотя бы я знаю, ну, тысяч 8 должно быть при наших всех проблемах, которые со здоровьем <laughs> согласно возраста.
На людину, це на одну людину.
Ну да, на людину, потому что частный сектор, сам, я без мужа.
А зараз мінімальна заробітна плата з 1 січня 7100 гривень, це її підняли. Чи вистачить цих коштів, на вашу думку?
Я думаю, что нет.
Если еще, ну, а у молодых другие проблемы. Им тоже все хочется.
На що витрачаєте кошти з вашого бюджету в першу чергу?
Ліки, продукты, а потом коммунальные.
Чи залишається щось для вас, щось на якісь приємності для вас?
Ну, немножко могу позволить, немножко могу, просто есть немножко запаса, так, в принципе.
До комфортного, ну, мабуть, тисяч 50-60.
Це, мабуть, в Києві десь чи ні?
Ні, ні. Ну, це навіть не комфортно, це навіть на те, щоб вистачало так, на життя просто.
Які першочергові витрати?
Їжа, звісно.
Зараз мінімалка 7100 гривень з 1 січня. Чи можна прожити на ці кошти, на вашу думку?
Ні, однозначно ні.
Для комфортного життя, так щоб вдосталь було, як по місту, то на одну людину 10 тисяч гривень достатньо.
А які в першу чергу витрати з сімейного бюджету? Це що?
Перші трати – це їжа, ліки і смаколики для дітей та онуків.
А залишається щось для себе, на якісь приємності для себе?
Безумовно, безумовно.
Зараз мінімальна заробітна плата 7100 гривень. Чи вистачає цих коштів, на вашу думку? Чи вистачить з такою мінімалкою?
7 тисяч, ну, як я сказала, 10 – це мінімум, той мінімум, на який можна розраховувати і яким можна, <laughs> з чим можна йти вперед і трошечки відкривати очі. Якщо нижче, дуже важко, на превеликий жаль.
Я студент, <laughs> я не знаю, я не працюю, але я думаю, ну, для комфортного, щоб оплачувати житло, і якщо це не зйомне, ну, я не знаю, тисяч 25, щоб повністю якось себе забезпечувати в комфорті бути.
А студентські витрати, які вони першочергові? На що витрачає студент в першу чергу?
На погуляти. На погуляти, на догляд за собою, по типу манікюру, всяке таке. В основному це уход і гульки.
І в середньому це яка сума за місяць?
О Боже, мені навіть страшно інколи рахувати, бо я з'їздила нещодавно у Львів <laughs> дуже спонтанно, і я навіть не знаю, скільки я витратила.
В середньому.
В середньому, ну, тисяч 6, якщо це не прям конкретно постійно гуляти. Але так, щоб і погуляти було, і повчитися.
Зараз зарплата в Україні мінімальна 7100 гривень. На вашу думку, чи може людина на 7100 гривень прожити місяць?
Звісно, ні. На сім, ну, навіть за квартиру не можу спокійно заплатити. Я бачу, типу, мама платить за комуналку, я бачу, які там суми, я розумію, що на 7 тисяч, якщо заплатити за комуналку, то вже потім ніяк не виживеш на те, що залишається.
Багато.
У середньому сума.
Не можу відповісти на це запитання.
Це більше, ніж 7100 гривень, тому що 7100 – це зараз мінімальна заробітна плата в Україні.
Набагато більше.
Які першочергові витрати, які ви сплачуєте?
Ну, комунальні, їжа.
Чи залишається на якісь приємності для себе?
Ну, не набагато.
Скажіть, будь ласка, взагалі, якою має бути комфортна сума, на вашу думку? От мінімальна заробітна плата, якою була б комфортна для одного громадянина, мешканця міста?
Я не можу відповісти на це запитання.
Можливо,
Ну, тисяч 15. Ну, там, ну так.
на одну людину.
Це комфортно.
Ну, комфортно. Ну, більш-менш. Ну, якщо.
В середньому на одну людину.
Ну, так.
А ваші витрати першочергові це які?
Ну, це якісь б'юті процедури, ну, їжа і, ну, там, спортзал, таке.
А чи рахували ви підсумок за місяць?
Ну, десь тисяч 12. Ну, трошки більше.
Це без їжі, це
Ні, це з їжею.
Тысяч,
Це разом із витратами на школу, на дітей. Так, ну, включно дітей, кота, рибок і двох крис.
тысяч 50, да?
Тисяч 50?
50, да, десь так.
Ну, десь так.
і оренда квартири, чи ні?
О, тогда 60. <laughs>
Ну так, десь на продукти, ну так, десь 50-60. Ну, залежно від того, скільки там витрачається на одяг. Да, залежно від одяг і взуття, 50-60, залежно від сезону.
Мгм.
В першу чергу, на що витрачає ваша сім'я кошти?
Продукти.
Ну, ні. Обов'язкові платежі – це оренда, школа, тому що вони ходять у приватну школу. Школа, харчування в школі, це що оплачується щомісяця, оренда, комуслуги ну, і продукти.
І кожен день продукти.
Ну, це основне. Тоді вже
Чи залишається для сім'ї на відпочинок якийсь мінімальний?
Да.
ну, і залишається.
Да.
З 1 січня зарплата в Україні мінімальна 7100 гривень. На вашу думку, на одну людину, чи достатня ця сума?
Ні.
Ні. Ні. Я не знаю, як прожити на цю суму.
А ты откуда знаешь?
Ну, якщо, може, там є якийсь спадок і квартира, наприклад, спадок і якісь кошти там на рахунку, які там капає процент, то так. А якщо немає ніякого спадку в нерухомості, я маю на увазі там машини чи щось таке, ну це нереально взагалі.
М.
Я
Мінімальна сума, якою має бути, на вашу думку?
Ну, тысяч 13, наверное, надо, минимум.
не знаю, що сказати. Ну, у мене у батьків пенсія, у них вони працювали дуже багато, все життя працювали до 70 років. У них пенсія майже 10 тисяч на кожного. Це на цього не вистачає, тому що ліки на батька, у якого онкологія, одна капсула, одна ін'єкція коштує 7500. Тому цього не вистачає. Тому я не знаю, <laughs> як прожити навіть на 10, на 15. Ну, мені здається, що 20 – це, ну, так, щоб людина могла не думати, що вона сьогодні, ага, ці ліки не куплю, куплю ці, тому що вони дешевше. І, наприклад, це м'ясо не куплю, а піду куплю по акції. Ну, 20, ну, це, мені здається, це, ну, взагалі той мінімум.